Виконуємо номер 420 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай усно ділення з остачею. Завдання перше. 7 поділити на 2. Виконуємо ділення на 2. Беремо по 3. 3 на 2 – 6, в остачі 1. Отже, 7 поділити на 2 дорівнює 3, остача 1. Завдання друге. 10 поділити на 3. Ділимо 10 на 3. Беремо по 3. 3 на 3 – 9. Виконуємо віднімання. В остачі 1. Отже, 10 поділити на 3 дорівнює 3, остача 1. Завдання третє. 15 поділити на 4. Виконуємо ділення 15 на 4. Беремо по 3. 3 на 4 – 12. 15 відняти 12 в остачі 3. Отже, 15 поділити на 4 дорівнює 3 і остача 3. Завдання четверте. 19 поділити на 3. Виконуємо ділення 19 на 3. Беремо по 6. 3 на 6 – 18, остача 1. Отже, 19 поділити на 3 дорівнює 6, остача 1. Завдання п'яте. 21 поділити на 2. Виконуємо ділення 21 на 2. 2 ділимо на 2, беремо по одному. В остачі 0 зносимо 1. 1 на 2 не ділиться, ставимо в частку 0. Отже, 21 поділити на 2 дорівнює 10 і остача 1. І останнє шосте завдання. 27 поділити на 6. Виконуємо ділення. Беремо по 4. 6 на 4 – 24, остача 3. Отже, 27 поділити на 6 дорівнює 4, остача 3.